З Новим роком, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми, і ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка. Малята, сьогодні ми будемо робити мою улюблену пташку, яка живе у лісі та в парках. Це снігур.
Отож, малята, беремо квадрат і приступаємо до роботи. Спочатку цей квадрат згинаємо по діагоналі. Тепер, малята, у нас утворився трикутник. Знову згинаємо трикутник. Зігнули і розігнули. Тепер ці бокові кути, малята, згинаємо до центру. Тепер, малята, в нас утворилася така фігура. Тепер, малята, ці кути згинаємо ось так на бік. У нас, малята, утворилась така фігура. Тепер ось цей кут згинаємо вверх. Ось так. Бачите? Тепер, малята, бачите, цей верхній кут відгинаємо трішечки, приблизно ось так. У нас, малята, утворюється така фігура. І тут є кишенька. Цю кишеньку ми розплющуємо і в нас утворюється ось така фігура. Тепер, малята, беремо цей кут і згинаємо вліво. Бачите, утворилася така фігура. Тепер, малята, в нас тут є великий кут. Згинаємо його навпіл. Утворюється така фігура, бачите? Тепер, малята, тут, бачите, є гострий кут. Згинаємо його трішечки сюди.
Утворюється, бачите, малята, така фігура. Тепер ось цей кут відгинаємо сюди. Бачите, утворилася така фігура. Тепер тут у нас є такий трикутничок, бачите, який ми раніше згинали. Його вигинаємо. Це в нас буде дзьобик у пташки. Бачите, утворився дзьобик. Тепер отут є гострий кут, згинаємо його трішечки. Робимо, формуємо голову. Тепер формуємо грудку. У нас тут є гострий кут, малята, бачите, треба його загнути рівниною назад. У нас що, Оленко, утворюється?
У нас утворилася справжня красива червоногруда пташка.
Тільки що треба ще зробити?
А нам треба його розмалювати.
Так, оперення намалювати і очко.
І оченята.
Малята подивилися мультфільм, і ось який в нас вийшов снігур. Бачите, симпатичний. Правда ж, Оленко?
<laughs> Симпатичний, дійсно. <laughs> Ой, Людмила Іванівна, а що ми будемо робити завтра? Яке на завтра домашнє завдання?
Малята, намалюйте нам цього снігура, звичайно, і надішліть. І ще на завтра підготуйте ще один квадрат. Ми зробимо ще одну пташку, яка зимує в Європі. І називається, це дуже гарна теж пташка малинівка. Ще її називають зорянка. Так що підготуйте на завтра квадрат. У нас вже є спеціальний квадрат, а ви підготуйте будь-який, будь-якого кольору, а потім розфарбувати іншими кольорами крила, оперення, правда ж, Оленко?
Так.
Свої листи з малюнками, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
Переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви, звичайно, отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів в новому 2013 році.
На добраніч, малята!
Низько, низько.
низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.